Ціль життя дуже проста – життя. Господь не створив людину для смерті. Виконання десяти заповідей Божих не робить нас святими.
Цікава думка.
Воно робить нас нормальними. Адам і Єва, маючи бажання отримати все і відразу, насправді отримали обмеженість. Замість того, щоб душа керувала плоттю і тягнула до безсмертя, починає плоть керувати душею і заглушати потуги душі. Чи людина їхала колісницею, чи людина їде на скейтборді, нема різниці, вона все одно любить, не любить, бажає, не бажає, радіє, ненав... чи проявляє ненависть. От коли вже релігія починає вдаватися на те, як ти вдягнутий, тут скоріш пахне тоталітаризмом. Я не знаю, чи можливо, до прикладу, дорослу людину в священному сані здивувати будь-яким гріхом, який людина може там прийти і сказати, а я таке зробила. Да? Та ти що, розкажи мені детальніше. Вірний в малому, він вірний буде і в великому. Сьогодні ти послухався, а далі ти вже чуєш.